Значить, що треба зробити, щоб такого не було? Що будеш йти на роботу, ліс буде, а будеш йти з роботи, лісу немає, буде будинок стояти.
Ну, я вам так відповім. Е, Дійсно, все е, вирішується в сесійній залі депутатами. Якщо депутати будуть патріоти міста, да.
А депутати не такі люди, як ми. Вони не живуть тут.
Ви знаєте, що більша половина не живуть.
Да? Так може нам прийти на депутатську сесію відкриту?
Так. Ну, обов'язково треба ходити. Сьогодні читаю в Ірпінському віснику інформацію. Ви знаєте, що зібрались десять депутатів було. Один із де- обласних депутатів е- запросив їх, так сказати. Ну, от, і що вирішили? Вирішили провести позачергову сесію. Я дійсно був присутній там. Одне єдине сказав. Якщо проводити позачергову сесію тільки для того, щоб провести її в термін де три місяці і щоб не було підстав для розпуску Ірпінської міської ради, то таку сесію проводити не потрібно. От тоді почали знову кричати, що я не працюю і так далі. Ну, от я вважаю, що
Но дело в том, что мы опять будем выбирать депутатов, которых мы не знаем.
з таким депутатським корпусом ми не можемо працювати в Ірпіні.
Я только знаю фамилию, читаю, а что это за людина, я
І дійсно було правильно сказано, що повинні бути і перевибори Ірпінської міської ради.
И привлечь к ответственности за такую работу.
Значить, громадськість зібрала тисячу сімсот двадцять три підписи, одну тисячу сімсот двадцять три підписи і направили в Верховну Раду десь місяця півтора-два назад про, про те, щоб в Ірпіні провели вибори Ірпінської міської
Вот именно. Сначала надо
Депутатів. Угу.
ради. Так, мені було звинувачення в, в сесійній залі, що я написав такого листа дійсно. Я також звертався в Верховну Раду про те, щоб навів підстави, які в одному році, наприклад, було відхилено, в дві тисячі дванадцятому році, було відхилено тільки дев'ять протестів або подань прокурора. От якраз про те, якщо прокуратура, ну, скажімо, і писала про те, що не треба вирубати, чи це протизаконно, депутати відхилили, навіть не зважили на протести прокурора.
Значить,